Всім доброго дня. Хочу показати. Зараз у нас друге серпня, двадцять п'ятий рік. От посадив я вісім саджанців винограду. Що з них вийшло на цей період часу? Це у нас юбілей Новочеркаський. Вирощений взагалі з баночки з черенка. Лоза вже цвіт міняє. В принципі, другий пагін він пустив. Там голова буде в землі. Ну, нормально. Вже два рази. Вчора другий раз обробив калієм. Так, це у нас довго сидів цей кущик, звісно. <clears throat> Гурман ранній. Він взагалі випустив аж п'ять лоз. Ну, це, мабуть, на обратний приріз будемо цей кущик робити. Що так думаю, що тут. Хоча ще до середини серпня, так як я дивлюся там виноградарів Карлівського виноградара Шпака, дуже толково розказує дядька. То ще до середини серпня хай росте, побризкаємо, подивимось, що з нього вийде. Так, оце ось у нас фуршетний. Ну тут, звісно, він швидкорослий. Ну, довго він і сидів, бо була обламана точка росту. Був би він набагато більший. Нічого, маємо, що маємо. Такі от дві лози. Хороший йде. Так. Цей сорт я не пам'ятаю, як називається. Треба йти дивитися. Тоже хороша лозина. Тоже пустив один маленький пасиночок, ну та нічого. Так, це у нас Софія. Софія. Не бистро росла вона, два, дві лозинки жене. Ну та нічого. Подивимося, пообрізаємо, що у нас з цього вийде. Оце ось два молодих пагони. Два молодих. Ось. Динька, по-моєму, це. Да. Це, звісно ж, це мені вже кортіло, де я посадив. Це все обріжеться, бутилкою накриється. Це тут не прижився один. Жара велика була, не пережив. І ось пустив, прижився.
Хорошо пустив. Буде з цього діла. Тільки треба накривати їх. Так от. На слідуючий рік плануємо тут посадити десь двадцять п'ять кущів буде. Оце отут ось по той ряд. п'ять кущів в рядові.